У небезпечне відрядження правоохоронців проводжають родичі та колеги. Це зведений загін спеціальної роти міліції. Відбирали бійців за принципом добровільності. Невдовзі вони нестимуть службу в зоні АТО, забезпечуватимуть охорону правопорядку, стоятимуть на блокпостах, братимуть участь у зачистках. Начальник О М В С України в Миколаївській області Віталій Гончаров запевняє, всі вони мають не лише міліцейський досвід роботи, але й необхідну загальновійськову підготовку.
Прошли обучение по действиям солдата в общевойсковом бою. Инженерная подготовка, копали окопы, устраивали блиндажи. Вот, э, прошли в системе огневой подготовки обучение и были ознакомлены со всеми видами стрелкового оружия. Вот, провели учебные и практические стрельбы с гранатометов.
Віталій Гончаров розповів, що найближчим часом планують підготувати зміну цим правоохоронцям.
Я думаю, что мы человек двести-триста вот по этой системе подготовим, пропустим через зону АТО. Из тех, кто не, не входит в состав спецподразделений. Для получения опыта, вот, и для того, что теоретически все эти люди, входящие в состав сводного отряда, вот, они по тем или иным планам, если возникает необходимость, они будут задействованы здесь, на территории Николаевской области.
А вже наступного дня Миколаївщина зустрічала спецпризначенців, які протягом місяця забезпечували правопорядок на визволених територіях Донбасу. Марина Михайловська, М С Н.